Скрічер мчить до мети, щоб перемогти. З кожним кроком стаю сильнішим та сміливішим. Я без страху рухаюсь вперед. Вірний скрічер допоможе всіх перемогти. Справедливість знову віднайти. Вороги нам не страшні, лихо нас не спинить. Будь-яку біду ми здолаємо і з друзями завжди. Сяйво мрії летить крізь нові світи. Ми приносимо туди силу правди і надію. Скрічер мчить до мети, щоб перемогти. Допоможемо завжди. Допоможемо завжди.
Дикі скрічери.
Аркклауд.
Рінго! Рінго!
О, Лерою. О, о, як боляче.
Дякую, що врятував мене.
О, так, ти, здається, був у небезпеці. Чому це я тут лежу?
Щойно...
А!
А? А?
А! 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 Хе-хе, круто! Я все ж таки ультраохоронець. А! А!
А?
Ха! Це просто випадковість. Та штука, за якою ти ганявся, здається, важлива для тебе.
Не хвилюйся. Коли ти знепритомнів, я знайшов її.
А?
Рінго, мені необхідно потрапити в одне місце. Не хочеш піти зі мною?
Звісно, без проблем. Я ж ультраохоронець. Це ж мій обов'язок захищати. Гелсторме, ходімо. Хм. Гелсторме, ти де? О, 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 о.
Ми тут! О,
З тобою все гаразд.
все чудово! Хе-хе.
Хе-хе. Гелсторме, ти такий крутий. Ха-ха.
Лерою, я не роздивився фото, за яким ти ганявся. Покажи його ще раз.
Там нічого цікавого. Це просто звичайне фото.
Звичайне, а так переслідував, наче воно безцінне. Не бреши мені. Можливо, це фото твого кумира? Ну ж бо, навіщо така таємничість? Дай подивитися. Покажи.
Ми на місці.
А? Це той аркклауд, про який ти згадував?
Так, це він. Якщо купити квиток, можна зберегти свої дані в аркклауді. Тоді їх не зможе поглинути чорна діра.
Хе-хе. Отже, якщо всі зроблять так само, чорна діра не завдасть більше шкоди. Ого! О! О!
А?
Ха-ха.
Ми лише трохи затрималися. Звідки виникла така черга? А?
М. Ха, Лерою, подивися, аркклауд щойно замерехтів.
Це він записує інформацію. Немає чого панікувати. О? Треба зробити сканування сітківки, ввести облікові дані і придбати квиток на зберігання. Дані в безпеці і повністю захищені. М. Так написано в рекламі. Рінго, тобі теж потрібен квиток. Коли всі дізнаються про жахи чорної діри, квитки швиденько розкуплять.
Гей, юначе, твоя черга.
О.
Дякую за вашу підтримку.
<laughs> Супер! Тепер все надійно захищено.
М.
<laughs>
М. М. Скільки енергодисків за цей квиток? М? Друже, ти прийшов учасно. Я зроблю тобі знижку. Тільки зараз найменша ціна, лише...
Як це сталося?
Що трапилось, Лерою?
Всі дані зникли. Я не можу знайти їх.
Гей, ей, будеш купувати чи як? Ти затримуєш інших клієнтів. А?
А?
Що це?
Тут проблема з усіма файлами на моєму акаунті.
Можливо, ти неправильно їх відкриваєш. Треба перезавантажити.
Не може бути. Перед тим, як завантажити дані в аркклауд, я все ретельно перевірив.
Раді вітати нового клієнта. Ось ваш квиток. Ха-ха-ха.
Послухай, що ти зробив з моїм акаунтом?
Я- який аккаунт? Ми не маємо доступу до приватної інформації.
Не клей дурня! З вашим аркклаудом щось не гаразд.
Це все маячня. Ніхто досі не жалівся, а в тебе раптом проблеми? Гадаю, проблема в твоєму девайсі.
У тебе дуже хитра стратегія. Звичайні люди цього не зрозуміють, але я заплатив великі гроші, щоб спеціально зашифрувати інформацію. Все вказує на те, що хтось незаконно її викрав.
О, не намагайся мене підставити! Я вже бачив таких, як ти. Якщо не підеш геть, я подам на тебе в суд.
Мунвулф, уперед!
Спокійно, Лерою!
Поверни мої дані!
Це ж лише ігрове екіпірування.
Негайно все поверни! Ти мене надурив!
Не варто панікувати.
Ти мене надурив!
Можливо, проблема справді в твоєму пристрої.
Поверни!
А може?
У файлах не тільки спорядження. Там ще є. Там є.
Фото його матері. Вона померла, коли Лерой був зовсім маленьким. Це єдине фото, де вони разом. Не хвилюйся, я допоможу тобі все повернути.
Гей! Гей, не йдіть!
Негідник, поверни дані Лероя!
Сонік Блейд!
Хе-хе. Зараз все отримаєш.
Дамо?
Хм, щоразу, коли я втілю свій задум, ти, шмаркачу, з'являєшся і все знищуєш. Задум? Який задум? Криза чорної діри, ось який.
Майстре, хіба це не секретна інформація?
Отже, Аркклауд – це насправді афера.
Тепер зрозуміло. Ви створили цю чорну діру, а також поширили чутки про кінець світу. Використовуєте зберігання даних як привід для збагачення. Дамо, чи є для тебе щось важливіше за гроші? Є. Я ще й краду дані усіх користувачів.
Майстре!
Упс. Ой-ой-ой. Чудово. Ти викрив себе ще до того, як я почав розслідування.
Швидко поверни дані Лероя та інших.
<laughs> Вони вже у мене в кишені. Чому це я маю їх віддавати? Навіть не мрій. Активація! А!
Чув новину. Це Дикі скрічери, п'ятий сезон. Запускай диск. Бам! Трансформуй свого скрічера у фантастичного героя. Нові скрічери, нові батли.
Рінго, цього разу тебе ніхто не врятує. <laughs> Ха! Я й сам зможу тебе перемогти. Скрічер атака!
Зміна форми. Гелсторм!
Сонік Блейд, покажи їм, на що здатен!
Виконую!
Га? Я!
Гелсторме, будь обережний!
І... Що це?
Ха-ха! Це моє нове довершення! Трансформація!
А, Гелсторме! А, так і треба! Сонік Блейд, пропоную швидко завершити цю занудну гру. <laughs>
Гаразд, майстре. Гелсторм, куди зникла твоя хоробрість?
М, Твій удар. Це як укус комахи.
Та він просто звичайний слимак. Гелсторме, піднімайся! Піднімайся!
Черговий удар! Ксандре, якщо ми не поквапимося, Рінго та інші.
А, стій! А, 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 а,
Рінго, геть з дороги!
а. Хто? Хто це? А? Ти! Знову ти! Сонік Блейд, уперед! Знищити їх усіх!
Старвінкс, покінчи з ними.
Як накажете, моя пані.
Це було швидко. Місію завершено.
Рінго, подивися! Чорна діра зникає.
Дякувати Богу, нарешті всі у безпеці.
Так, не очікував, що саме вона допоможе.
Хе-хе. Ну, дякую, що врятувала нас. Те, що сталося минулого разу, було непорозумінням.
Коли ти познайомився з такою могутньою подругою? Завдяки їй я відновив свої дані. А, до речі, а як її звати?
Це вже занадто.
А? Цената? Якесь дивне ім'я.
Це надто нечемно!